Віталій вже спробував проїхатись на новій автівці, яка вже післязавтра поїде на передову до Бахмуту.
Машина чудова, я проїхався, проблем з нею немає. Думаю, доїде куди хоче.
Автомобіль придбали волонтери Ради азербайджанців України, які з першого дня повномасштабного вторгнення допомагають як Збройним силам, так і усім, хто того потребує.
Ми не тільки допомагаємо військовим, але й брали на попікунство декілька сімей, допомагали біженцям, допомагали будинкам престарілих за Крошнею тут. Тобто все, чим можемо, і стараємося. І, звісно, це не ключ до перемоги, але я думаю, що якийсь плюс навіть ця машина, навіть допомога людям, і вона дасть. Вважаємо, що хороший русский, мертвий русский, да?
Волонтери кажуть, наскільки страшна війна, знають не з чуток, особливо яким підступним є наш ворог, адже їхня батьківщина вже не перший рік потерпає від рук росіян. Тож допомагати країні, що стала для них домівкою, вважають своїм обов'язком.
Мы так России 30 лет воюем, что вы знали, у нас Карабах. Армения не очень так роль играет, там же главное Россия.
Россия.
Тут также и здесь.
Украина – это моя вторая родина, мы обязаны помогать людям, потому что война не только на фронте идет, война и в городе есть. Безработницы есть, есть люди от голода. Ну.
Спочатку авто пройшло повну діагностику та технічне обслуговування на СТО, аби якомога довше змогло прослужити нашим хлопцям. Волонтери запевняють, автівку передають на передову не востаннє, адже потреба в транспорті завжди залишається. Самі ж військові кажуть, інколи машини не проживають і дня, тому це одна з головних речей на фронті.
Такі потреби кожен день, тому що машина може їздити день, тиждень, місяць, в зависимості, як інтенсивність вогня йде. І ламаються, і взриваються, і під обстріл попадають.
Окрім машини, на потреби військових волонтери зібрали різні продукти, які також передали небайдужі азербайджанці, що проживають в Україні.
Полный багажник вот. Загрузили овощи, фрукты, там все, что понадобится на Там впереди.
Свою підтримку народу України волонтери висловлюють не вперше. Вже на другий день війни вони розпочали збирати та розвозити гуманітарний вантаж, а також відгукувались на усі прохання міської влади. Там же запевняють, саме такими кроками ми наближаємо перемогу.
Мені здається, що якщо кожен по краплинці, то хлопці будуть відчувати, що вони там не одні, що за ними стоять ще ті, які живуть в тилу під спокійним небом відносно, але спокійно. І це тільки наблизить перемогу.
Ми бачимо, що Азербайджан підтримує Україну в цій нерівній війні. Вся світова спільнота повстала і підтримуючи Україну. Ви сьогодні робите більше, ніж можете робити. Тому велика вам подяка. Вольте.
Катерина Волкова, Юлія Зіткевич, телеканал СК1.
І на рахунок три показуємо, у кого найдовший язик. Готові? 1, 2, 3!
У Житомирі вчора провели захід для дітей-переселенців. «Щасливе дитинство України» – це не просто назва свята, це мрія кожного з нас вже майже півроку. Після початку повномасштабного вторгнення Віка з маленькою сестричкою Дарією були змушені втікати з Ірпеня до бабусі. У їхній будинок, школу та садочок влучили російські ракети.
Настала така ситуація в нашій Україні, настала війна. Ось, і ми приїхали сюди.
На святі діток веселили аніматори-супергерої та працювала безліч локацій. Малювали на тілі, грали на музичних інструментах і розважалися з ручними голубами.
Праву свою так. Ось там, на тій локації, розфотографуватися. Давайте розпочинати наше свято.
Мені подобалось, як попугай сідає.
Також дітки могли відвідати майстер-класи з ліплення пластиліном, дівчаткам ще й заплітали волосся. Не забули і нагодувати малюків. Безкоштовно роздавали морозиво, попкорн і солодощі. Маленька Алісія каже, найкраще на святі дивитися, як готують солодку вату.
Сегодня я была, я делала попкорн и мороженое, а потом сладкое вату. Самое классное – это как делать вату.
Однією з улюблених локацій малюків була поліцейська машина. Там вони приміряли бронежилети та каски, фотографувались зі щитами та за кермом автомобіля. Найбільш сміливі навіть говорили в гучномовець.
Слава Україні!
Часто ми залучаємося до таких заходів, де ми демонструємо дітям спецодяг поліцейський, спецзасоби, які поліцейські користуються при несенні служби. Дітям дуже цікаво, Автомобіль патрульний дуже привертає багато уваги. Говорять, діти через гучномовець включають сирену.
Діти повинні залишатися дітьми. Це твердження загальновідоме та актуальне у всі часи. Тож проводити такі свята зараз украй важливо, каже матуся, що була змушена тікати з сином із Мелітополя.
Діткам це треба, їм це подобається, вони відволікаються, вони насолоджуються життям, вони почувають себе дітьми.
Свято проходило у три етапи, щоб охопити якомога більше малечі. Загалом на захід запросили понад 300 дітей.
Управління культури Житомирської міської ради сьогодні запросило на заходи лише дітей, які тимчасово перебувають в місті Житомирі. Безмежно радіють і батьки, і діти, тому що я вважаю, і управління культури Житомирської міської ради вважають, що такі заходи потрібні, тому що вони зараз емоційно підтримують дітей, тому що діти мають мати нормальне дитинство.
Анна Чепель, Данило Маманчук, телеканал СК1.
Житомирська політехніка – багаторічний лідер серед університетів регіону і традиційно входить в топ-50 в Україні. І 2022 не став винятком. ЗВО посів 49-те місце по країні у рейтингу ТОП-200 Україна. В першу чергу, зазначають у закладі, це результат роботи команди, а також те, що університет постійно розвивається.
Університет постійно вдосконалює матеріально-технічну базу. Ми побудували новий корпус. І вже цього року, починаючи з 1 вересня, в новому корпусі ми плануємо офлайн навчання, в тому числі і для учнів наукового ліцею, для наших студентів першого курсу.
Постійно свої знання та навички удосконалюють викладачі закладу та проходять міжнародні стажування. Окрім того, в Житомирській політехніці навчають спеціалістів найсучасніших та затребуваних професій, які щорічно користуються шаленим попитом серед абітурієнтів.
Якщо взяти факультет інформаційно-комп'ютерних технологій, це інженерія програмного забезпечення, комп'ютерні науки, це безпосередньо така спеціалізація, як розробка комп'ютерних ігор, кібербезпека, робототехніка, це спеціалізації, які пов'язані зі штучним зором і штучним інтелектом.
Та систематично в університеті з'являються нові спеціальності. Змогли в закладі пристосуватися й до дистанційного навчання та апробували власну інноваційну систему, яка є зручною як для студента, так і викладача. Та найголовніше – дозволяє зберігти освітній процес на високому рівні.
Вона містить і електронні кабінети студентів, і всі матеріали, і лекційні, і лабораторні, всі викладаються на нашому ресурсі інформаційному, де студенти можуть з ними ознайомлюватися, користуватися. Іспити також здаються у дистанційній формі у вигляді тестування, постійно можна спілкуватися з викладачами.
Досягненням, яким також пишається Житомирська політехніка, є близько 70 міжнародних договорів про співпрацю. Це є програми академічної мобільності і світові проєкти «Еразмус». Взаємодія ЗВО з університетами Німеччини, Великої Британії, Польщі, Туреччини, Естонії, США та Канади. За кількістю таких міжнародних проєктів політехніка займає 12-те місце в країні. Географія програм постійно розширюється, що є великою перевагою для студентів університету.
Окрім того, що наші студенти будуть навчатися в нашому університеті, здобувати освіту тут, отримувати дипломи тут, але всі вони, якщо вони мають бажання, вони можуть паралельно бути долученими до цих міжнародних проєктів, навчатися за кордоном, отримати паралельно диплом одного з університетів європейських, ну і, звичайно, поїхати на стажування.
Зараз заклад активно готується до нового року та розглядає усі можливі форми навчання. В університеті підготовлені укриття у разі потреби та працює система дистанційного навчання. Наразі активно триває вступна кампанія. Політехніка впевнена, і цього року вдасться закінчити її успішно. Наразі до університету вже надійшло більше тисячі заяв від тих, хто планує отримати магістерський ступінь, та приблизно стільки ж від майбутніх бакалаврів.
Враховуючи те, що в країні війна, враховуючи те, що ситуація доволі таки непроста, дуже приємно, що все ж таки абітурієнти лишаються в країні, що вони хочуть навчатися в наших університетах. Ну і, звичайно, що ми зробимо все задля того, щоб вони, не зважаючи ні на що, отримали якісну освіту.
Катерина Волкова, Юлія Зяткевич, телеканал СК1. Сьогодні Україна відзначає Міжнародний день корінних народів світу. Одним із таких на теренах нашої країни є кримські татари. З нагоди свята начальник управління культури та туризму Житомирської ОВА Анатолій Душко зустрівся із керівником громадської організації «Кримські татари Житомирщини та переселенці з Криму» Ісмаїлом Сулеймановим. Зазначають, історії наших народів схожі. Це боротьба за свободу. У такий важкий час важливо єднатися. Ісмаїл Сулейманов стверджує, для нього особисто є дуже важливим створення належних умов для підтримки людей, які були змушені тікати з Криму, та збагачення культурного життя області та України в цілому.
Скажіть, будь ласка, ви читаєте книжки?
Так.
А який ваш улюблений автор?
Улюблений автор. Я дуже полюбляю саме українські наші. Люблю Пантелеймона Куліша, Тараса Григоровича, Шевченка. Особливо, якщо чесно, зараз. Дуже він мені імпонує з його поглядами, з його баченням.
Зрідка. <laughs> Аленкар останнім часом був.
Обязательно. Новый фильм.
На даний момент не читаю. <laughs> Ну, раніше читала так.
Ну да. Я більш читаю дитячі казки.
А як ви думаєте, чи потрібно вилучати російську літературу з української шкільної програми?
Я вважаю, що потрібно.
Не потрібна вона нашим дітям. Я б сказала навпаки, більше зарубіжної літератури і більше саме української. У нас є чудові автори, які писали і про розстріляне відродження, і про наше життя, про наш побут, про наших прекрасних козаків. Тому я вважаю, що потрібно додати саме української.
Повністю вилучати, думаю, не потрібно, а от мінімізувати бажано би було би.
Звичайно, вони нам не потрібні. Наші діти повинні вчити все українське.
Звісно, треба більше української літератури, щоб більше і дитячої, і дорослої історію. У нас дуже гарна історія. Ось зараз я чую по телевізору, показують, як наші люди і про Богдана Хмельницького, і про гетьмана Мазепу, і про щось. Там дуже багато нового матеріалу, якого ніколи ніхто й не чув. Оце треба опубліковувати і давати і дітям, і дорослим.
Я не хочу, щоб моя дитина вивчала російську мову і її літературу.